ДТП в Коломиї. За участю мотоцикліста трапилася аварія. Пригода сталася на вулиці Січових Стрільців. Далі відео із місця події та коментар співробітників поліції.
13.04 поступило повідомлення по спецлінії 102 про те, що в місті Коломиї по вулиці Січових Стрільців сталося ДТП. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що водій марки Hyundai Santa Fe, керуючись і рухаючись прямою ділянкою в напрямку залізничного вокзалу СТ Коломия, мав намір виконати поворот ліворуч до автомобільної стоянки. В той момент ззаді рухаючийся мотоцикл Kawasaki марки почав здійснювати обгін, не вибравши, як кажуть, відповідної дистанції, швидкості, допустив зіткнення з автомобілем Hyundai. Внаслідок чого водій мотоцикла Kawasaki отримав тілесні пошкодження. На даний час проводиться слідством перевірка.